Самостійна робота номер 5. Пропорція та її властивості. Яка пропорція є взаємно оберненою з пропорцією 1 четверта дорівнює 4 шістнадцятих? Взаємно оберненими називають такі пропорції, які складаються із тих самих чисел, що й дана пропорція, але у яких відношення цих чисел є оберненим до відношення чисел у даній пропорції. Тобто, якщо відношення чисел у даній пропорції 1 четверта, то оберненим числом буде 4 перших, і в другій пропорції повинно бути не 1 четверта, а 4 перших. Якщо в цій пропорції 4 шістнадцятих, що є 1 четвертою при скороченні дробів, то в другій пропорції, яка є взаємно оберненою з цією, повинно бути обернене число, тобто 16 четвертих. Як бачимо, цими ж самими числами і обернене відношення буде у не в цій, не в цій, а ось у завданні В. 4 перших дорівнює 16 четвертих. 4 перших дорівнює 16 четвертих. Або 4 так відноситься до 1, як 16 відноситься до 4. Тобто відповідь у першому завданні буде В.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.